Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати фікус гінсенг мікрокарпа. Це фікус для бонсаїв. В нього дуже товсті повітряні такі корені, вони спускаються із стовбура і занурюються в ґрунт. І дуже гарні можна робити бонсаї з цими коріннями. Їх заплітають такими, роблять візерунки, роблять косичку таку. Дуже цікавий фікус. От, він у мене росте із гілочки. Я його вже півроку вирощую, дуже повільно так він росте. Гілочка була відрізана від дерева, от, і поставлена під баночку. І як тільки в ґрунт під баночку скляну, і як тільки почали з'являтися молоді листочки, я зняла баночку. Зараз я роблю перевалку. Це вже друга перевалка. Ґрунт використовую для кактусів і фіалок. Суміш. Звичайний ґрунт для кактусів із магазину і для фіалок. Виходить дуже такий повітря, легкий, пухкий ґрунт, не щільний, дуже легко проникає повітря в такий ґрунт. Це те, що треба для фікуса, щоб у нього не загнилися корінчики. От, фікуси люблять просуш, не люблять дуже сильних заливів, можуть загнивати корінчики, тому треба воду із піддона забирати. Це для фіалок. Бачите, такий дуже пухкий цей ґрунт. Цей фікус гінсенг мікрокарпа, він дуже хорошо для бонсаїв. Такі чарівні роблять із нього бонсаї дерева. Дуже гарні виростають. І він у мене поки що не формується так. Він набирає поки стовбур, нарощує масу коріневу, листову. Бонсаю ще я з нього не кручу.
От, хоча дуже цікаво, я от думаю, що буде він і бонсаю перетворений. Ну, поки що хочу, щоб він став більшим. От. І дуже цікаво, в нього із стовбура виходять корінчики, повітряні такі, занурюються в землю, а тоді з часом вони наповнюються <clears throat> поживними речовинами, становляться такі, як бочечки, такі товсті. Дуже цікавий кактус, верніше фікус. От. Можна буде спостерігати. Ну, тут трошки видно, як у нього один корінчик такий повітряний, він стоїть над землею. Ось, бачите, така в нього як ножка. Це його корінчик. Він буде товщим ставати. Ось другий. От вони будуть ще товстіші ставати. І надалі може випускатись ще корінчик, і ще корінчик. От, так що в нього ще все попереду. Отака сьогодні була пересадка. Дякую усім за донати, за те, що ставите вподобайки. До зустрічі!